Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місії гри Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місії дослідження Сан Хоакін 1 і 2. Дослідження Сан Хоакін 1. Ловимо всі риби вдень в пік кльову. Також я буду використовувати глибину 60-150 см. Каліфорнійська плітка ловиться на локації Туманне пристановище, на манку та на гачок номер 6. Синьозябровий сонячний окунь ловиться на локації Бобровий острівок, на гноєвих хробаків та на гачок номер 6. Білий крапі ловиться на локації Південний причал, на воскових хробаків та на гачок номер 6. Червоновухий сонячний окунь ловиться на локації Бобровий острівок, на кров та на гачок номер 6. Великоротий окунь ловиться на локації Бобровий острівок, на живця та на гачок номер 1. Малоротий окунь ловиться на локації Туманне пристановище, на живця та на гачок номер 2. Дослідження Сан Хоакін 2. Я буду використовувати гачок номер 4 та глибину 60-200 см. Білий сом ловиться на локації Бобровий острівок на сир вдень в пік кльову. Короп ловиться на локації Бобровий острівок на земляного хробака вдень в пік кльову. Стальноголовий лосось ловиться на локації дамба Крейтон на приманку середня блешня 28 грамів 4 на 0 вночі в пік кльову. Щоб зловити смугастого окуня, переходимо на локацію Туманне пристановище, сідаємо на каяк або човен та пливемо до точки ловлі. Ловити будемо на приманку середня блешня 24 грама 6 на 0 вдень в пік кльову. Щоб зловити чавичу, переходимо на локацію Туманне пристановище, сідаємо на каяк або човен та пливемо до точки ловлі. Ловити будемо на приманку середня блешня 56 грамів 6 на 0 вночі в пік кльову.
Осетер білий ловиться на локації Бобровий острівок на шматки риби маленькі вдень в пікльову. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та приєднуйтесь до мого Telegram каналу в описі під відео та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.